Виконуємо номер 1311 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди периметр многокутника, зображеного на малюнку 61. Спрости отриманий вираз та знайди його значення. Якщо b дорівнює 8 см, c дорівнює 9 см. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Додамо 2c, 2c, 3b, 3b і 3b. Приступаємо до виконання. 2c додати 2c, додати 3b, додати 3b і додати 3b. Ми отримали вираз для обчислення периметра многокутника. Тепер спростимо даний вираз. Доданки 2c і 2c подібні, зведемо 3b і 3b і 3b. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. Додаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частину. 2 додати 2 буде 4, домножимо на c. 3 додати 3 – 6, та ще 3 – 9. 9b. Отримали 4c додати 9b. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо b дорівнює 8, c дорівнює 9, то 4c додати 9b дорівнює 4 множимо на 9, додамо 9 помножити на 8. 4 множимо на 9 буде 36, 9 множимо на 8 буде 72. 36 додати 72 буде 108 да, сантиметри одиниці вимірювання. Записуємо відповідь. Наш спрощений вираз 4c додати 9b і 108 сантиметрів. Номер 1311 виконано.